Всім привіт! Сьогодні остання третя частина пушу шостого рівня відеозапису. Як ви вже бачили, мені залишається всього один рідкісний значок. І йдемо купляти якийсь на спайка, який-небудь. Давайте на хлопки купимо, не знаю. Немає різниці. Тож, так, на спайку є. Тепер йдемо забирати 250 жетонів. І залишається всього 50. І тут я бачу квест на РТ за всього дві перемоги до 50 жетонів. Тож, не задумлюючись, беремо цього бравлера і вже програємо першу катку. Але нічого страшного, тому що я вже одну виграв. І подарунок нам нічого не приносить. І так, топ-4 я виконав, я виграв, все добре. Є. Тож йдемо забирати так, спочатку стардроп. Угу. Тепер забираємо ще один стардроп і шостий рівень. Всім пока.